Йому було 89. Микола Лещук пішов із життя не просто щирою і доброю людиною. Його пам'ятають як талановитого портретиста. Відомий художник найбільше любив передавати людські емоції та переживання.
Ці всі роботи, які тут є сьогодні виставлені, це фонд уже музею. Ці роботи всі він великодушно подарував Мукачівському історичному музею.
Вшанували пам'ять великого митця хвилиною мовчання, а потім теплими словами захвату.
Дуже мало є художників, педагогів, практиків. Він не лише словами міг навчити, а він і показав. Тобто то рідко буває. Відкрилася художня школа у 80-му році, якщо то 80-й, 81-й рік. І він один був такий із професіональних митців тоді, що в нього було що навчитись.
Охочих вшанувати пам'ять Миколи Семеновича було немало. Милувалися картинами і діти, і дорослі.
Неодноразово картини Миколи Семеновича виставлялися в наших залах, неодноразово їх дивилися люди з усіх кінців світу. І я радий, що маю нагоду відкривати чергову виставку уже після того, як Лещука Миколи Семеновича з нами нема.
Намалював Микола Лещук і свою дружину, назвав картину «Дівчина в національному». Дівчина всього його життя пані Маргарета в угорському вбранні не випадково, адже сама родом із сусідньої Угорщини. Дітей у творчого подружжя не було, зате прожили разом із художником більше 50 років.
Я була особисто знайома з цим прекрасним художником, гарною, дуже щирою, толерантною людиною Миколом Семеновичем. І ви знаєте, я хочу сказати, що на його картинах відображена його доля. Він був дуже доброю людиною, він дуже любив свою родину.
Виставка Миколи Лещука триватиме до 30 травня, тож усі охочі можуть не лише помилуватися якісними роботами, а й вшанувати пам'ять відомого митця.